Тарас виріс у заможній родині, де ні в чому не знав відмови. Батько очолював велику будівельну компанію, і вже з дитинства Тарас допомагав йому з роботою. Ще з 18 він був офіційним представником компанії. Їздив містами, укладав угоди, домовлявся про поставки. Попри забезпечене життя, він залишався скромним і зовсім не схожим на тих мажорів, котрі часто бувають серед його однолітків. Роки минали, і батьки Тараса вже почали задумуватись про його майбутню сім'ю. Одного разу батько сказав: «Сину, я запросив до нас Семена Васильовича з дружиною та донькою. Не дивись так, тобі вже 26, а мені невдовзі 50. Я хочу внука побавити. Анжеліка, їхня донька, щойно повернулася за кордону, навчалася на лікаря. Думаю, вона тобі сподобається. Одружитесь, купимо їй клініку, тільки щоб діточок довго не чекати». Наступного вечора відбулося знайомство. Анжеліка виявилася високою, стриманою дівчиною, але не дуже привабливою. Вечір минув без особливих розмов. Батьки весело балакали, а між Тарасом та Анжелікою не знайшлося жодної спільної теми. Згодом їх ще кілька разів нібито випадково зводили разом, але ці зустрічі були швидше формальними. Одного разу Тарас поїхав у сусідню область у справах. Щойно він доїхав до готелю, як раптом задзвонив його телефон. Це була та сама Анжеліка, яка запросила його на свій день народження. Тарас одразу не зміг погодитись, адже пояснив, що зараз дуже далеко. Але, почувши її засмучений голос, він таки вирішив ризикнути. Він пообіцяв приїхати о 7:00, і як тільки закінчив розмову, вирушив у дорогу. Їхати потрібно було не менше 7 годин. І вже вночі він почав відчувати втому, тому вирішив зупинитися та трішки відпочити. Раптом його розбудив стукіт у вікно. Там стояла молода дівчина, котра плакала. «Я народжую, будь ласка, допоможіть, я до лікарні вже не встигну». Тарас хотів викликати швидку, але дівчина дуже стогнала, її біль ставав нестерпним. Швидко зорієнтувавшись, він опустив заднє сидіння, допоміг їй лягти, сам обробив руки і взявся приймати пологи з таким спокоєм, ніби робив це вже багато разів. А потім він здивовано згадав згодом, як йому це вдалося, але в ту ніч він допоміг з'явитися на світ маленькому хлопчику. Щойно все закінчилось, Тарас сам перерізав пуповину, загорнув дитя у свою сорочку і поїхав у найближчу лікарню. Там у приймальному відділенні довелося оформляти безліч паперів, навіть платити, як йому пояснили: «Ану, тату, давайте документи вашої дружини». Але Тарас тільки здивовано відповів: «Це не моя дружина, я просто допоміг». Медсестри тільки знизували плечима і пояснювали, що їм важливо оформити всі папери.
Повернувшись вранці до готелю, Тарас звалився від втоми. На ранок він знову поїхав до лікарні, бо на передньому сидінні залишилася сумка тієї дівчини. Там йому повідомили, що дружина з дитиною вже готові до виписки. «Це не моя дружина», – знову повторив він, але лікар тільки посміхався. «Тоді забирайте, у нас взагалі-то амбулаторія, а не роддом». І от Тарас опинився в чужому місті з дитиною та дівчиною, яку звали Наталя. «Куди вас відвезти?» – спитав він. Наталя виглядала розгубленою. Вона тихо відповіла, що їй насправді немає куди їхати. Батько помер, залишивши її на виховання мачусі, з якою вони не ладнали. Про дитину дізнався колишній хлопець і одразу ж утік. Почувши це, Тарас все ж таки запропонував їй дещо цікаве. «А їдьмо до мене, поживеш поки що в мене». Батьки Тараса були незадоволені цим рішенням, та й сама Наталя не припала їм до душі. Але вони знали, що сперечатися з сином марно. Тим часом Наталя все більше прив'язувалася до Тараса, а він до неї та до маленького Павлика. Згодом він почав балувати їх подарунками. Стильний одяг, прикраси, дорогі ресторани, іграшки. Жили вони громадянським шлюбом, і коли Тарас запропонував узаконити стосунки, Наталія відповіла: «Давай поки не будемо поспішати, нам і так добре, ну хіба не так?» І минуло майже 2 роки. Якось вони разом вирушили на вечерю з діловими партнерами Тараса. Наталя була в розкішній сукні, виглядала просто чарівно. Вона ввічливо спілкувалася з партнерами та їхніми дружинами. Раптом одним із чоловіків узяв її за руку, вочевидь упізнавши. «Наталю?» – здивовано запитав він. Тарас здивовано подивився на Наталю, але вона тільки змінилася в обличчі і опустила свої очі. Той чоловік продовжив: «Ти ж тоді зникла, я й не знав, що ти в Києві. Як ти опинилася тут?» Наталя швидко забрала свою руку і зніяковіло засміялася. Але Тарас вже бачив, що її щось таке турбує. Перед Наталією стояв справжній батько Павлика. Вона враз зблідла, вирвала руку і стрімко обернулася до Тараса. Галасливий вечір був у самому розпалі, але Тарас помітив, що Наталія поспіхом вийшла на вулицю. Трохи згодом він вийшов за нею, проте її ніде не було видно. Раптом за будинком у затінку він почув чоловічий голос і тремтячий шепіт Наталії. «Ти така гарна, Наталю», – прошепотів той чоловік. «Я так скучив. Ти тепер з ним?» «А що мені залишалося робити?» – сказала вона. «Ти ж мене покинув, а він мені допоміг. Але я все одно люблю тільки тебе. Я завжди любила. Розумієш, твоя жінка вже не молода, а я ще ні. Давай зустрінемося завтра. Якщо хочеш, я покажу тобі нашого синочка. Мені не потрібен син, мені потрібна тільки ти».
Розмову перервав звук поцілунку. Тарас не витримав і ступив вперед. Наталія обернулася. Вона від несподіванки вигукнула, а потім сказала: «Я тобі зараз все поясню, почекай». Вдома вона вже збирала речі, мовчки складаючи одяг у валізу. Вона поглянула на Тараса та холодно сказала: «Я завжди його кохала. Він старший за мене, у нього є сім'я, дорослі діти. З тобою я була чесною. Заміж за тебе я не йшла, ти сам бачив. Тож і звинувачувати мене немає в чому. Я, звісно, дякую тобі за допомогу, але прошу мене зрозуміти». Тарас помітив, що вона не збирає речей Павлика. «А як син?» – нарешті запитав він. «Ми з ним через 2 дні летимо в Італію. У мене починається нове життя. Тут у Павлика є все – няня, іграшки, комфорт. Я не можу забрати його з собою». Тарас був приголомшений. Після її від'їзду він вирішив влаштувати для Павлика справжнє свято на його день народження. Вони святкували в дитячому центрі, і день пройшов весело та гучно. Повернувшись додому, Павлик побачив великий подарунок. Це був чудовий потяг із вагонами та рейками. Тарас із сином довго збирали його, весело граючись разом. Проте вже наступного дня, оглядаючи новий об'єкт, Тарас спіткнувся, впав і отримав декілька переломів. Його таки доставили до лікарні. Коли він лежав у палаті, він несподівано побачив свою знайому з минулого – Анжеліку, яка працювала тепер хірургом. «Анжеліко, як це так? Ти тепер тут лікар?» – здивовано запитав Тарас. «Я й не знала, що ти тут, Тарасе», – відповіла вона та посміхнулася. Тарас швидко одужував, і незабаром його прийшли забирати батьки з маленьким Павликом. Побачивши, як Павлик підбіг до нього і обійняв, Анжеліка підняла брови. «А ти що, одружений? У тебе є син?» «Та ні, це довга історія, син є, але я не одружений», – відповів Тарас. «Може, прийдеш до нас у гості, я тобі все поясню?» Того ж вечора, коли Анжеліка сиділа у нього вдома, вона з цікавістю слухала, як Тарас розповідав про своє життя з Павликом. Після історії вона тільки похитала головою. Як так можна залишити свого сина? Я ніколи цього не зрозумію. Засмучена вона зізналася, що колись також втратила дитину, і через це вона втратила і нареченого, який не зміг прийняти звістку про викидень. Батьки нічого про це не знали, але досі чекали онуків, про що часто нагадували. Тарас подивився Анжеліці в очі, а потім тихо сказав: «А виходь за мене заміж». Вона здивовано усміхнулася.
Якщо ти справді серйозно, то я згодна, сказала вона, спершу навіть трішки вагаючись, але з надією у голосі. Минуло кілька років. У їхньому домі лунав дитячий сміх. На п'ятиріччя Павлика вирішили святкувати вдома, адже Анжеліка вже була на останньому місяці вагітності, і вибратися з дому було непросто. Вони обійнялися і дивилися, як Павлик весело грався з молодшим братиком Максимом, саджаючи його у свій улюблений потяг. Татку, сказав Павлик, пора оновлювати парк. В одному потязі троє не помістяться. Тарас посміхнувся і поцілував Анжеліку. Буває, що й лікарі помиляються, прошепотів він і притиснув до себе кохану. Тепер у їхньому домі була справжня велика сім'я. А Анжеліка носила під серцем їхню третю дитину. Життя стало яскравішим і повним щастя.